Це сайт електронної реєстрації в заклади загальної середньої освіти. Саме з допомогою цієї платформи можна записати дитину до першого класу. Спочатку на порталі потрібно зареєструватися, далі заповнити усі необхідні поля. Після збереження даних портал запропонує вам створити картку дитини.
Для цього обираємо «Додати картку дитини» і заповняємо анкету з даними дитини. Якщо свідоцтво було видано не в Україні, ставимо відмітку «Видано не в Україні».
Після того, як картку дитини сайт зберіг, ви можете подавати заявку на вступ до першого класу. Населений пункт та школу ви оберете безпосередньо на порталі електронної реєстрації в заклади загальної середньої освіти.
Із списку обираємо заклад освіти або також можемо ввести його назву. Обов'язково даємо згоду закладу освіти на обробку персональних даних наших та нашої дитини. Також погоджуємось із статусом закладу освіти та натискаємо кнопку «Зберегти».
Заявка на вступ дитини у навчальний заклад подана. Цю відеоінструкцію ви можете знайти у мережі інтернет. Та якщо документи онлайн подати не вдалося, ви можете піти у навчальний заклад, куди плануєте віддати дитину, та подати документи там, кажуть в управлінні освіти та науки Тернопільської міської ради.
Це заява на вступ дитини до першого класу, це медична довідка, копія свідоцтва про народження. Ну і відповідно, якщо батьки і дитина зареєстрована в місті Тернополі, то ніяких довідок з реєстрації не потрібно давати. Ще хочеться наголосити на тому, що є першочергове право дітей зарахування в школу. Це ті, які рішенням виконавчого комітету закріплені по мікрорайону, вулиці, де проживають батьки, за даною школою.
Відповідно до затвердженого порядку, реєстрація та зарахування дітей до навчального закладу через електронну систему відбувається у два етапи. Основна хвиля з 1 березня до 31 травня та додаткова хвиля виключно на вільні місця з 15 червня. Внутрішньо переміщені особи також можуть подавати заявки, зазначають в управлінні освіти.
Дуже багато внутрішньо переміщених батьків, діти ходять і в школу, і відповідно в садок. Ми надаємо їм таке право.
Якщо станом на 31 травня цього року кількість поданих заяв про зарахування не перевищує загальної кількості місць у першому перших класах, то не пізніше 1 червня зараховуються усі підтверджені в електронній черзі діти. Списки оприлюднюються виключно в закладах освіти.